Сергій Позняк – український підприємець і фінансист, ветеран, засновник інноваційних проєктів для підтримки військових і ветеранів, таких як FinStream і Cronvest. Він також ініціював випуск ветеранських облігацій і очолює Асоціацію підприємців-ветеранів України, об'єднуючи фахівців, які служили країні, та будують її економічне майбутнє. Сергій активно бере участь у громадському русі «Маніфест сорок два», просуваючи ідеї відповідальності, громадянської позиції та розвитку суспільства. Його діяльність – це приклад того, як військовий досвід і підприємницький підхід можуть поєднуватися заради позитивних змін у суспільстві та економіці.
Вітаємо на АЛЛАТРА ТБ. Сьогодні у нас в гостях людина, яка поєднує в собі лідерство у бізнесі, досвід служби в силах оборони та активну громадську позицію. Пане Сергію, дуже дякуємо, що знайшли час сьогодні зустрітися з нами. Хочеться в цьому інтерв'ю більше поговорити саме про вас, про вашу підприємницьку також діяльність, про ветеранство і наскільки це важливо. Дуже дякуємо вам.
Я теж дуже дякую вам, що ви висвітлюєте такі важливі питання, тим більше висвітлюєте їх перед міжнародною спільнотою. Це а, дуже важливо, щоб у всьому світі знали а, наші сильні сторони, знали те, де нам потрібно допомогти, і доносили саме правду про Україну, про її життя, про її майбутнє.